Березень – місяць пробудження, коли природа оживає, а разом із нею наші почуття. Рак. Ваше серце може розриватися між минулим і майбутнім. Доля поставить перед вами людину, яка змінить усе. Питання в тому, чи готові ви відпустити те, що вже давно варто залишити позаду. Лев. Ви звикли бути в центрі уваги, і цього місяця вам буде складно визначитися, хто ж гідний вашого серця. Але таємний шанувальник вже поруч, і він зробить усе, щоб ви його помітили. Діва. Логіка – ваш головний компас, але в березні доведеться діяти серцем. Доля підкине несподівану зустріч, яка зруйнує всі ваші плани. Але чи ризикнете ви заради почуттів? Березень обіцяє бути гарячим, повним таємниць і несподіванок. Головне слухати серце, але не втрачати голову. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментарі, щоб підтримати нашу роботу.